Західні медіа звернули увагу на роль Валерія Залужного у майбутньому політичному ландшафті України. Зокрема, розглядається можливість його участі в політичних процесах у разі припинення вогню та перспективи переговорів із Москвою. Про що йдеться та чи дійсно Залужного розглядають як людину, яка підпише мир? Про все це далі на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор. З вас вподобайка, підписка. Ну а ми починаємо. Видання CNN зазначає про те, що колишній головнокомандувач Збройних сил України може стати зручнішою фігурою для адміністрації Трампа, коли він буде говорити про мир. Видання наголошує, що нещодавні обговорення можливих виборів в Україні ініційовані, зокрема, екс-радником Трампа Кітом Келлогом, які викликали також спекуляції щодо майбутнього Зеленського. Телеканал цитує: «Зеленський більше не є непереборною фігурою». У публікації йдеться, що припинення вогню може створити умови для зміни лідерства в Україні. Я далі цитую видання. Зеленський міг би використовувати цей момент, щоб поступитися місцем новій особі, яка не має історії складних відносин з Трампом під час його першого президентського терміну. Залужний міг би забезпечити підтримку українських військових для укладення можливої угоди із Москвою, каже видання CNN. Водночас невідомо, як такий сценарій розглядає Кремль, адже Росія продовжує наступальні дії, зокрема на Покровському напрямку, ну і по всій лінії фронту, очевидно, зупинятись не планує. Я нагадаю, що Валерій Залужний є одним із головних потенційних конкурентів Володимира Зеленського на наступних президентських виборах. Опитування показують, що у разі другого туру екс-головнокомандувач випереджає чинного президента. Ну а тим часом Валерій Залужний розповів про найбільше досягнення за рік. 8 лютого 2024 року Залужного звільнили з посади головнокомандувача. Тепер екс-головнокомандувач ЗСУ займає посаду посла України у Великій Британії. Ну і на своїй сторінці в соцмережах написав: «Рівно рік. Дякую сім'ї і друзям, що підтримали. Дякую Збройним силам України, що загартували. Я не змінився і не зламався, і це моє найголовніше досягнення цього важкого року. І так, я згоден, наступний буде ще важчим. Але нам все також не соромно», сказав Валерій Залужний. Так само стало відомо, що в суботу, 8 лютого, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії та Північній Ірландії Валерій Залужний прибув до Львова. Він взяв участь у засіданні Сенату Українського католицького університету, де поділився своїм баченням сучасної війни, ролі НАТО та перспектив перемоги України.
Під час візиту Залужний наголосив, що Україна зараз є полем випробувань для нового етапу війни, війни на виснаження. Я процитую. Коли дрони знищують нашу енергетичну інфраструктуру, ракети б'ють по школах, університетах і лікарнях, щоб залякати людей. А в парламенті активізуються проросійські сили, які поширюють паніку. Усе це частина стратегії ворога. У соцмережах з'являються відео, які дискредитують мобілізацію та військових, що створює відповідний настрій у суспільстві. Усе це може призвести до того, що хтось скаже «досить, ми згодні на все», пояснює Залужний. Якою ж має бути перемога в очах Залужного? За його словами, перемога України можлива лише тоді, коли Росія втратить свою цілісність. Далі я цитую. Коли Росія розпадеться на 27, а краще на 69 князівств, і перед тим у неї заберуть ядерну зброю, тоді це буде справжня перемога. Але чи готовий до цього світ? Ні, світ ще не готовий. Але імперія має свій ресурс міцності, і колись цей процес неминуче розпочнеться. Ну і також кілька заяв про НАТО зробив Валерій Залужний. Коментуючи роль Альянсу, він висловив думку, що він давно вже вийшов за рамки військового об'єднання. Зараз НАТО – це більше політичний та економічний союз, ніж військовий, однак його підтримка залишається важливою для України, наголосив Залужний. Зустріч у Львові, зокрема, стала черговою нагодою для обговорення стратегічних питань, які мають ключове значення для майбутнього України та її місця у світовій безпековій системі. Яка роль Залужного буде дійсно далі, будемо спостерігати також. Закликаю вас це робити разом з нами на «Фабриці новин». Ну і ще одна важлива тема, яку я маю також вам розповісти, тому що переговори, кінець війни, про це говорять дуже активно останніми місяцями, особливо з приходом Дональда Трампа до Білого дому. Що відомо станом на сьогодні? Цей тиждень обіцяє бути насиченим на міжнародній арені. Є величезний анонс подій, зокрема Велика Британія замість Штатів скликала засідання в форматі «Рамштайн». Зустріч, ми знаємо, пройде у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі 12 лютого. Ще нас чекає Мюнхенська безпекова конференція, яка буде із 14 по 16 лютого, на полях якої можлива зустріч президента України і віце-президента США Джей Ді Венса. Ну а 20 лютого очікується візит спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога до України. Володимир Зеленський також у вечірньому зверненні прокоментував, як сьогодні відбуваються перемовини, на якому етапі, тож давайте послухаємо.
Предметно готуємось до перемовин з партнерами, з європейськими, з американськими, починаючи вже з середи. Це і Рамштайн, і зустрічі в Києві, і згодом участь у Мюнхенській безпековій конференції.
Важливо працювати всім нам разом заради наближення реального миру та дієвих гарантій безпеки, безпеки людей, безпеки нашої держави, безпеки економічних відносин та обов'язково нашої ресурсної стійкості і не тільки України, але й усього вільного світу. Все це вирішується зараз, все це вирішується Україною та нашими партнерами. Мир – це завжди спільна справа.
Ну і так само сьогодні з'явилося видання «Телеграф», яке розповідає про свої можливі варіанти завершення війни. Отже, видання каже, що елементи плану Штатів щодо припинення війни в Україні будуть оприлюднені цими вихідними, але паралельно про що йдеться ще в публікації? Що, можливо, реалізацію плану тимчасового призупинено, плану перемоги саме, щоб нібито надати Європі місце за столом переговорів. І Келлог, йдеться у виданні, хоче провести індивідуальні переговори з союзниками щодо НАТО, перш ніж завершити ось цей план припинення війни. На переговорах із європейськими дипломатами Келлог буде шукати думки щодо форми будь-якої мирної угоди і того, який внесок урядів у цей процес може бути. Для досягнення мирної угоди адміністрації знадобиться понад 100 днів, оскільки спецпредставник запланував зустріч із лідерами 31 країни-члена НАТО, каже видання «Телеграф». Ну і Келлог запевнив європейців, що Вашингтон хоче зміцнити позиції України у будь-яких майбутніх переговорах з Росією. Одним із пунктів плану буде пропозиція нібито подальшої військової підтримки України в обмін на доступ до рідкісноземельних ресурсів. До речі, також відомо про те, що Трамп підтвердив, що така пропозиція вона існує і дійсно в Україні погодилися. Ось такий от обмін, який він може мати наслідки і які деталі будуть ось цього можливого обміну. Але Зеленський, нагадаю, він сказав чітко, що ніхто не збирається віддавати наші корисні копалини. Це буде ось, скажімо, така от співпраця з нашими західними партнерами. Ну а тим часом про заяви, які лунають зі Штатів, також я б нагадала. Стало відомо, що член Палати представників США від республіканської партії Джо Вілсон планує внести до Конгресу законопроект про продовження програми ленд-лізу для України на 25 рік. Він вважає, що цей крок допоможе змусити Росію сісти за стіл переговорів. Про це Джо Вілсон написав у соціальній мережі X. Документ передбачає надання президенту США повноважень для постачання союзникам, зокрема Україні, необхідної зброї для протистояння російської агресії. Я процитую, що сказав політик. Сьогодні я представляю Freedom First Lend-Lease Act, щоб надати президенту Трампу гнучкі повноваження для надсилання зброї перемоги у війні нашим партнерам, включаючи Україну.
для стримування військового злочинця Путіна. Як Байден мав це зробити давно. Приведіть Росію до столу через американську силу, написав Вілсон у соцмережі X. Ну а президент Трамп в інтерв'ю New York Times розповів, що провів телефонну розмову із Путіним. Коли саме це сталося, невідомо, але от на запитання про те, скільки разів двоє президентів розмовляли телефоном, Трамп відповів: «Я краще промовчу». За словами Трампа, Путін хоче, щоб люди перестали вмирати на полі бою. Президент США також заявив, що має чіткий план щодо завершення війни. Каже, я сподіваюся, це буде швидко, каже Дональд Трамп, додавши, що вони хочуть зустрітися, ймовірно, маючи на увазі президента Росії та президента України. Ну і так само Трамп заявив, що Україна надасть Штатам рідкісноземельні мінерали на суму 500 мільярдів доларів за військову допомогу. Ну а тим часом у Росії Пєсков заявив, що не може ні підтвердити, ні спростувати публікацію New York Post про телефонну розмову Путіна і Трампа. Ну і так само питання гарантій безпеки будуть покладені на Європу. Трамп має дійсно намір завершити війну в Україні, і про це нагадав радник президента США з питань нацбезпеки Волц. За його словами, цього тижня держсекретар, міністр оборони, віцепрезидент, спецпосланець будуть обговорювати в Європі деталі того, як покласти край цій війні. Ну, бачимо, друзі, дійсно, що ще дуже багато сьогодні, очевидно, є таких розмов, дуже багато планів, але от завершити загалом цю тему я би хотіла ось таким репостом, який зробив Дональд Трамп на своїй соцмережі Truth. Він перепостив заяву Путіна, що Європа стане біля ніг господаря. Ось такі, друзі, бачимо, амбіції є. Сподіваємося, що це нічого більше, ніж репост, це ніяке підігрування Путіну. А от щодо самого Путіна, то це дуже, дуже схоже, друзі, навіть на таке певне підігрування і підлизування Трампу, тому що раніше не мріяв, так, Путін, коли ще навіть був Байден, щоб Європа стояла там на колінах чи в колінах і про щось подібне. Ну і заяву з Кремля я не можу не озвучити, тому що сказав МЗС Сергій Рябков, що Росія і Штати мають певні контакти по лінії зовнішньополітичних відомств. Подробиці розголошувати, каже, немає сенсу, але процес іде. Ну і графік контактів Путіна також прокоментував Рябков. Каже, такого графіка немає, коли він буде з Трампом бачитись, зустрічатись, що говорити, але він не виключає, що в міру прояснення ситуації будуть якісь певні домовленості.
Ну і так само трішечки конспірології, яку нам вносить телеграм-канал «Генерал-офіцер», намагається вони дійсно дати більше деталей з того, що відбувається всередині Кремля. Я процитую, що пише СВР. Авторитетні видання в Штатах повідомили про те, що президент Трамп спілкувався з телефоном з людиною, призначеною президентом Росії. Прес-секретар президента Росії Пєсков сказав, що далеко не все знає і не може не підтвердити, ні спростувати цю інформацію, що, по суті, російських реалій є таким прямим підтвердженням. Контакти між Трампом і Путіним, вони продовжуються. Ще одна телефонна розмова відбулася цими вихідними. Поступово планується вихід на умови припинення війни, які можуть влаштувати дві сторони. Досить високі шанси на те, що до 24 лютого цього року не розпочалися предметні переговори про припинення бойових дій. Принаймні, Трамп хоче оголосити про це до дати початку війни та квапить сторони до ухвалення рішень, пише генерал-канал СВР. Також зазначає, що багато буде залежати від особистого спілкування Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Розмова між ними мала вже відбутися, але з низки причин була перенесена на цей тиждень. Ось тут, друзі, дійсно ми побачимо конспірологічні версії, вони працюють чи ні. Ми будемо дійсно спостерігати впродовж тижня за всіма розмовами і зустрічами. Чи буде там мати дійсно місце розмова лідерів Китаю і Росії? Ось тут ми можемо поспостерігати, ну і зробити певні висновки щодо ось цього телеграм-каналу. Ну і так само, що кажуть наші військові, чи вірять вони у все те, що кажуть наші політики? Максим Жорін з 3-ї штурмової дуже яскраво прокоментував ось ці всі події. Він каже, можу для вас скоротити усю масу щоденних новин про Трампа і війну в Україні до двох тез. Намірів у нього є, жодного плану немає. Жорін каже, що американці можуть впливати на світову політику і будуть робити це ще більш наполегливо. Але війна в Україні – це задача не з простих, особливо враховуючи небажання Росії дотримуватись будь-яких домовленостей. Ось так, друзі, ми бачимо, що реагують на ось ці всі розмови про переговори і наші військові, ну і так само про те, що відбувається в Кремлі, до чого готують своє скрепа населення путінські пропагандисти. Ну, а йдеться про те, що Федеральна служба безпеки отримала наказ підготувати звернення, в лапках, звісно, звернення російських громадян до президента Путіна з проханням нібито не припиняти війну проти України. Про це із посиланням на джерела сказав політолог Аббас Галямов. Відомо, що він колишній спічрайтер Путіна. У 2008-2010 роках він працював у департаменті з підготовки публічних виступів уряду Російської Федерації. І от, за словами Галямова, неофіційна команда Прийшла вже з Москви, мають масово почати з'являтися відеозаписи громадян, від простих пенсіонерів у тилу до солдат на фронті, які би просили Путіна не зупиняти так звану СВО і добити українців. Як зазначає Галлямов, ініціатива походить від яструбів партії війни в російській еліті, яка не має бажання припинити цю жорстоку війну, якщо дійсно сьогодні будуть вимагатися якісь поступки від президента Сполучених Штатів Америки. Обов'язково ставте підписку, вподобайку, ну і коментуйте. Цікаво ваша думка. Бережіть себе кожен.